Батьки, ось уже й вересень на порозі, і ось десять речей, які необхідно зробити, щоб підготувати дитину до школи. Перевірте зір та слух – це основа хорошого навчання. Сходіть до стоматолога, щоб зубний біль не заважав на уроках. Перевірте спину та поставу, підберіть хороший рюкзак, щоб не було сколіозу. Налагодьте режим сну, бо виспана дитина краще засвоює матеріал. Та додавайте більше овочів та фруктів в раціон, бо це природний захист імунітету. Говоріть про школу позитивно, і тоді туди дитина піде без страху. Навчіть самостійності, зібрати портфель, зав'язувати шнурки – це впевненість. Зменшуйте час, проведений з гаджетами, бо телефон має бути другом, а не господарем. І повторіть правила безпеки: дорога, авто, самокати і ніяких телефонів на світофорі. Тримайте дитину за руку біля дороги. І десяте, пройдіть шлях до школи разом. Дайте дитині відчути, що школа – це пригода, а не стрес. Бережіть дітей, бо їхня безпека в ваших руках, а вони наш скарб.